Цей тиждень став не менш насичений, та ще й Хелловін, нові ігри, їх оновлення. Хотілося б розповісти більше, але поговоримо про головне. Це UAproGaming, і з 26 жовтня по 2 листопада в Steam триватиме тематичний розпродаж до свята Геловіну. На вас чекають горори зі страшенно приємними знижками, нові релізи, які розробники спеціально випустили до свята, давши гравцям сповна відчути цю моторошну та інтригуючу атмосферу. Не забули і про порцію безплатних демок і безкоштовної щоденної нагороди у виді наліпок. У розпродажі ви знайдете не тільки відомі хіти, як от серія Resident Evil, Dead Space чи Amnesia, але і щось свіже, наприклад Forgive Me Father 2, Fatal Zone, Beast та багато іншого. Якщо у вас бюджет обмежений, враховуючи, що недавно вийшли Ghost Runner 2 та Alan Wake 2 з українською локалізацією, то є чудові проєкти, які продаються за дуже низькою ціною, такі як The Forest, Strange Bridge, Dying Light, Outlast, 7 Days to Die чи Killing Floor 2. Усі вони коштують менше 100 гривень. Однак і це ще не все, що пропонує геймерам Steam. Цими вихідними можна зіграти у дві цікаві гри. Перша – це Fallout 76, яка ще й продається із 80% знижкою за 106 гривень. Це гра в постапокаліптичному світі, який спустошила ядерна війна. Вам, як гравцеві, доведеться покинути сховище і дослідити величезну територію Аппалачів. В цій грі ви можете будувати бази, виконувати завдання і кинути виклик найбільшим загрозам пустелі. На попередні частини серії також діють знижки, які триватимуть до 31 жовтня. Другим проєктом є Space Engineers. Це пісочниця, що поєднує в собі інженерію, будівництво, дослідження та виживання в космосі і на планетах. Гравці можуть будувати космічні кораблі, станції, планетарні аванпости різного розміру, де призначення бувають цивільного і воєнного типу. Керуючи кораблями та подорожуючи космосом, досліджуйте планети та збирайте ресурси для виживання. А придбати гру можна із 75% знижкою всього за 92 гривні. І знову безкоштовна роздача в польському магазині GOG, адже цього разу вам пропонують забрати гру Blacksad Under the Skin. Ви, напевно, здивовані, адже гра не така і стара, та й коштує в тому ж Steam 399 гривень. Blacksad Under the Skin – це пригодницька гра, що ґрунтується на франко-іспанській комікс-серії про приватного детектива Джона Блексада, який живе в альтернативному світі 1950-х років, населеному антропоморфними тваринами.
Сюжет пов'язаний із розслідуванням зникнення боксера Роберта Ейла після загадкової смерті його тренера Джо Дана. Гравець повинен допитувати понад 30 персонажів, розв'язувати головоломки, проходити швидкісні події та вибирати діалоги, які впливають на розвиток сюжету та кінцівку гри. Вона має чудову атмосферу, барвистий стиль та джазовий саундтрек, який створює приємне враження. Epic Games також підготували тематичний подарунок у вигляді горору The Evil Within 2 та гри головоломки з елементами платформеру Tandem: A Tale of Shadows. Перша є продовженням The Evil Within, яку віддавали минулого тижня. Вона розповідає про детектива Себастьяна Кастеланоса, який мусить зануритися у світ Юніон, щоб врятувати свою дочку Лілі. Гравець може використовувати різну зброю, пастки або ж стелс, щоби протистояти жахливим істотам, які наповнюють цей світ. Гра має 5 рівнів складності, а також систему крафту та налаштування здібностей і зброї. У Tandem: A Tale of Shadows ви допомагаєте маленькій дівчинці Емі та її плюшевому ведмедику Фентону розкрити таємницю зникнення відомого фокусника Томаса Кейна. Гра має унікальний ігровий процес, в якому ви можете перемикатися між видом зверху, керуючи Емою, та видом збоку, керуючи Фентоном. Дівчинка освітлює об'єкти своїм ліхтариком, щоб створювати тіні, по яким ходитиме Фентон. Тандем має чудовий художній стиль, натхнений творчістю Жюля Верна та Артура Конан Дойла. Вона складається з 5 світів, повних загадок, пасток та механічних ворогів. Якщо полюбляєте різного типу головоломки, то обов'язково заберіть гру до бібліотеки. А щоб швидше отримувати інформацію про роздачі, халяву та цікаві новини, рекомендуємо підписатись на наш телеграм-канал та запросити своїх друзів. Знайти нас можна в описі під відео.